У ті дні, коли йшов дощ, і мені доводилося сидіти в печері, я робив іншу необхідну роботу, намагаючись мимохідь розважитися розмовами зі своїм папугою. Скоро він уже знав своє ім'я, а потім навчився досить голосно вимовляти його. Попка було першим словом, яке я почув на моєму острові, так би мовити, з чужих уст. Але розмови з попкою, як уже сказано, було для мене не роботою, а тільки розвагою в труді. У той час я був зайнятий дуже важливою справою. Давно вже я силкувався тим або іншим способом виготовити собі череп'яний посуд, якого я дуже потребував, але зовсім не знав, як здійснити це. Я не сумнівався, що зумію виліпити щонебудь на зразок горщика, якщо тільки мені вдасться знайти хорошу глину. Що ж до випалювання, то я вважав, що в жаркому кліматі для цього досить сонячного тепла і що, просохнувши на сонці, посуд буде настільки міцний, що можна буде брати його в руки і зберігати в ньому всі запаси, які треба тримати в сухому вигляді. І ось я вирішив виліпити декілька глеків якомога більшого розміру, щоб зберігати в них зерно, борошно і тому подібне. Уявляю, як посміявся б з мене, а можливо, й пожалів би мене читач, якби я оповів, як невміло я замісив глину, які недоладні, незграбні, потворні вироби виходили у мене, скільки моїх виробів розвалилося, тому що глина була дуже рихла і не витримувала власної ваги, скільки інших потріскалося, тому що я поспішав виставити їх на сонце, і скільки розсипалося на дрібні шматки при першому ж дотику до них, як до, так і після просушування. Досить сказати, що після двомісячної невтомної праці, коли я нарешті знайшов глину, накопав її, приніс додому і став працювати, у мене вийшли тільки дві великі потворні глиняні посудини, тому що глеками їх не можна було назвати. Коли мої горщики добре висохли і затверділи на сонці, я обережно підняв їх один за одним і поставив кожний у великі кошики, які сплів спеціально для них.
У порожній простір між горщиками і кошиками напхав рисової і ячмінної соломи. Щоб горщики ці не відволожилися, я призначив їх для зберігання сухого зерна, а згодом, коли воно було перемелене, під борошно. Хоч великі вироби з глини вийшли у мене невдалими, справа пішла значно краще з дрібним посудом, круглими горщиками, тарілками, кухлями, казанками і тому подібними дрібницями. Сонячний жар випалював їх і робив досить міцними. Але моя головна мета все ж не була досягнута. Я потребував посуду, який не пропускав би воду і витримував вогонь, а ось цього я не міг добитися. Але одного разу я розвів великий вогонь, щоб приготувати собі м'ясо. Коли м'ясо засмажилося, я хотів загасити вугілля і знайшов між ними випадково черепок, який потрапив у вогонь від глиняного горщика, що розбився. Він затвердів, як камінь, і став червоним, як цегла. Я був приємно вражений цим відкриттям і сказав собі, що якщо черепок так затвердів від вогню, то значить з таким же успіхом можна обпалити на вогні цілу посудину. Це примусило мене подумати про те, як розвести вогонь для випалювання моїх горщиків. Я не мав ніякого уявлення про печі для випалювання вапна, якими користуються гончарі, і нічого не чув про поливання свинцем, хоч у мене знайшлося б для цієї мети трохи свинцю. Поставивши на купу гарячої золи три великі глиняних горщика і на них три менші, я обклав їх довкола і зверху дровами та хмизом і розвів вогонь. У міру того, як дрова прогорали, я підкладав нові поліна, поки мої горщики не прожарилися наскрізь, причому жоден із них не розколовся. У цьому розжареному стані я тримав їх у вогні годин п'ять чи шість, як раптом помітив, що один із них почав плавитися, хоча залишився цілий. Це розплавилося від жару змішаний з глиною пісок, який перетворився б на скло, якби я продовжував нагрівати його. Я поступово зменшив вогонь, і червоний колір горщиків став менш яскравий.
Я сидів біля них усю ніч, щоб не дати вогню дуже швидко згаснути, і до ранку в моєму розпорядженні було три дуже хороших, хоч і не дуже красивих глиняних глеки і три горщики, так добре випалених, що кращого не можна було б бажати, і в тому числі один политий піском, що розплавився. Нічого й казати, що після цього досліду у мене вже не було нестачі череп'яного посуду. Але повинен зізнатися, що зовнішній вигляд мого посуду залишав бажати кращого. Та чи й можна цьому дивуватися? Адже я робив його таким же способом, як діти роблять калачі з грязюки, або як роблять пироги жінки, які не вміють замісити тісто. Я думаю, жодна людина у світі не відчула такої радості з приводу такої звичної речі, яку відчув я, коли пересвідчився, що мені вдалося зробити цілком вогнетривкий череп'яний посуд. Я ледве міг дочекатися, коли мої горщики вихолонуть, щоб можна було налити в один із них воду та зварити в ньому м'ясо. Усе вийшло прекрасно. Я зварив собі з шматка козеняти дуже смачну юшку, хоч у мене не було ні вівсяного борошна, ні інших приправ, які, звичайно, кладуться туди. Наступною моєю турботою було придумати, як зробити кам'яну ступку, щоб розмелювати, або точніше товкти в ній зерно. Маючи тільки дві руки, не можна було і думати про такий складний витвір мистецтва, як млин. Я був у тяжкому скрутному становищі і не знав, як вийти з нього. В ремеслі каменотеса я був повним неуком, і, крім того, у мене не було інструментів. Не один день витратив я на пошуки відповідного каменя, тобто досить твердого й таких розмірів, щоб у ньому можна було видовбати заглиблення, але нічого не знайшов. На моєму острові були, правда, великі скелі, але від них я не міг ні відколоти, ні відламати потрібний шматок. До того ж ці скелі були з досить крихкого піщаника. Коли товкти важким товкачем, камінь став би неодмінно кришитися, і зерно засмічувалося б піском. Таким чином, втративши багато часу на безплідні пошуки, я відмовився від кам'яної ступки і вирішив пристосувати для цього велику колоду з твердого дерева, яку мені вдалося знайти набагато швидше.
Зупинивши свій вибір на колоді такої величини, що я насилу міг її зрушити, я обтисав її сокирою, щоб надати їй потрібної форми, а потім з великим трудом випалив у ній заглиблення на зразок того, як бразильські червоношкірі роблять човни. Покінчивши зі ступкою, я витисав великий важкий товкач з так званого залізного дерева, і ступку, і товкач я приберіг до наступного врожаю, який я вирішив уже перемолоти, або точніше перетовкти на борошно, щоб готувати з нього хліб. Подальше ускладнення полягало в тому, як зробити сито або решето для очищення борошна від полови та сміття, без чого неможливо було б готувати хліб. Завдання було дуже важким, і я не знав навіть, як до нього підступити. У мене не було для цього ніякого матеріалу, ні серпанку, ні рідкої тканини, через яку можна було б пропускати борошно. Від полотняної білизни у мене залишалося одне лахміття. Була козяча вовна, але я не вмів ні прясти, ні ткати. А якби я умів, то все одно у мене не було б ні прядки, ні станка. На декілька місяців справа зупинилася зовсім, і я не знав, що вдіяти. Нарешті я пригадав, що між матроськими речами, узятими мною з корабля, було декілька шийних хусток із коленкору чи мусліну. Із оцих ось хусток я й зробив собі три сита, правда, маленьких, але цілком придатних для роботи. Ними я обходився декілька років. Тепер треба було подумати про те, як я буду пекти свої хлібини, коли приготую борошно. Передусім у мене зовсім не було закваски. Оскільки замінити її було нічим, то я перестав сушити голову над цим. Але побудова печі дуже утрудняла мене. Проте я нарешті знайшов вихід. Я виліпив із глини декілька великих круглих посудин, дуже широких, але мілких, а саме близько двох футів у діаметрі і не більше від дев'яти дюймів завглибшки. Ці тарелі я гарненько випалив на вогні і сховав у комору. Коли настав час пекти хліб, я розвів великий вогонь на кострищі, який виклав чотирикутними добре випаленими плитами також мого власного виготовлення.
Проте чотирикутними їх, мабуть, краще не називати. Дочекавшись, щоб дрова прогоріли, я розгріб вугілля на цьому вогнищі та дав йому полежати трохи часу, поки воно не розжарилося. Тоді я відгріб увесь жар на бік, помістивши на вогнищі свої хлібини, накрив їх глиняною тацею, перекинувши її догори дном, і закидав гарячим вугіллям. Мої хлібини спеклися, як у найкращій печі. Я навчився пекти з рису, плескачі й пудинги і став добрим пекарем. Тільки пирогів я не робив, та й то тому, що крім козлятини та пташиного м'яса їх було нічим начиняти. Не дивно, що на всі ці роботи пішов майже весь третій рік мого життя на острові, особливо якщо брати до уваги, що в проміжках мені треба було зібрати новий урожай і виконувати поточні роботи по господарству. Хліб я зібрав своєчасно, склав у великі кошики і переніс додому, залишивши його в колосках, поки в мене знайдеться час перетерти їх. Молотити я не міг за відсутності току й ціпа. Тим часом із збільшенням запасу зерна у мене з'явилася потреба в більш просторій коморі. Останні жнива дали мені близько двадцяти бушелів ячменю і стільки ж, якщо не більше рису, тож для всього зерна не вистачало місця. Тепер я міг, не обмежуючись, витрачати його на їжу, що було дуже приємно, оскільки сухарі давно вже скінчились. Я вирішив при цьому розрахувати, яка кількість зерна буде потрібна для мого харчування протягом року, щоб сіяти тільки раз на рік. Виявилося, що сорок бушелів рису та ячменю мені з надлишком вистачає на рік, і я вирішив сіяти щорічно стільки, скільки посіяв у цьому році, розраховуючи, що мені буде досить і на хліб, і на коржики, і тому подібне. З цією роботою я постійно згадував про землю, яку бачив з іншого боку мого острова, і в глибині душі не переставав плекати надію добратися до цієї землі, вважаючи, що наявність материка або взагалі населеної країни дасть можливість проникнути далі, а можливо і зовсім вирватися звідси.
Але я лишив без уваги небезпеку, яка могла б загрожувати мені в такій справі. Я не думав про те, що можу потрапити до рук дикунів, які будуть, мабуть, гірше від африканських тигрів і левів. Що опинися я в їхній владі, тисяча шансів проти одного, що я буду вбитий, а, можливо, і з'їдений, бо я чув, що мешканці Карибського берега людожери, а судячи з широти, на якій знаходився мій острів, він не міг бути особливо далеко від цього берега. Але навіть якщо мешканці тієї землі не були людожерами, вони все одно могли вбити мене, як вони вбивали багатьох європейців, що потрапляли до них, навіть коли тих було десять-двадцять чоловік. Але ж я був сам і беззахисний. Усе це, повторюю, я повинен був би взяти до уваги. Тільки потім я зрозумів усю невідповідність своєї затії, але в той час мене не лякали ніякі небезпеки. Мою голову повністю обсіли думки про те, як би дістатися до того віддаленого берега. Ось коли я пошкодував про мого маленького приятеля Ксурі та про вітрильний бот, на якому я пройшов уздовж африканських берегів тисячу з лишком миль. Але що користі було згадувати?